Обігрів індивідуального укриття в траншеї. В ходах сполучення та на вогневих позиціях військовослужбовець облаштовує собі індивідуальне укриття – нору. Для обігріву такого виду укриття достатньо буде окопної свічки, як середнього, так і малого діаметру. Рішенням даного питання є використання буржуйки з окопною свічкою. У стіні робимо отвір для відведення диму у шляхи сполучення. Обладнуємо термоковдрою місце встановлення буржуйки, що забезпечує зберігання тепла. При відсутності буржуйки для обігріву індивідуального укриття окопні свічки можна використовувати без неї. Термоковдра забезпечить утримання тепла. Аби підвищити температуру всередині укриття до комфортної, вхід можна перекрити карематом. Обігрів бліндажа. У бліндажі для збільшення площі тепловіддачі використовуємо металеву трубу. До землі її ставимо нещільно, аби був доступ повітря до свічки. Труби можна використовувати різних діаметрів. Якщо він менший, трубу ставимо безпосередньо на свічку. Верхню частину встановлюємо біля отвору для відведення диму. Саморобні буржуйки можуть бути виготовлені з різних матеріалів, як приклад, зі старого газового балона. Для нагріву використовують ті ж самі окопні свічки або будь-яке тверде паливо. Дим відводиться так само за допомогою труби. Якщо правильно використовувати засоби обігріву та дотримуватися всіх правил, ви збережете тепло та не видасте ворогу своїх позицій. Слава Україні! Слава десантно-штурмовим військам!